Коли важко тобі у житті, здається, що сили летіти немає. Твої руки стали занадто тяжкі, а ноги несуть тебе понад краєм. Здається, що вибився ти з колії, глянеш ліворуч, а там сонце сідає. Один тільки ти на лютій землі, крім тебе і Бога нікого немає. Та хочу сказати тобі, друже мій, що більшого щастя у світі немає, коли поруч з тобою в тяжкі твої дні Ісус тебе міцно за руки тримає. Він той, який поруч в бурхливі часи, який краще за всіх тебе знає. Можливо, не вірять усі люди тобі, а він надію тобі посилає. Він ніжно пригорнить дитину свою, поганого слова у світ не бажає, не кидає каменем спину твою, з любов'ю та лагідно тобі промовляє. Важливо почути слово Його, важливо впізнати голос ласкавий. Так тяжко буває, коли навколо зло, і стержня надії у тебе немає. Тоді Бога не бачиш, не чуєш Його, відраду, потіху де-інде шукаєш, та лиш не до Нього, не до Спаса свого. Людині двері серця ти відкриваєш, і часто буває, що розпач і біль душу твою роздирає, так тебе й ніхто зрозуміти не зміг. Ніхто. Кличеш до Бога, та його не відчуваєш. Та кажу сьогодні тобі, друже мій, він поруч, коли ти не відчуваєш, коли впав і тяжко піднятись, тобі він руку свою простягає. Він той, який милує, любить тебе. Якщо вже простив, то не згадає.